Бадьорого ранку, колеги, по справі. Сьогодні у нас утрішня риболовля, зараз пів шостої. Ми на новому місці, спробуємо тут. І якщо не зайде, то будемо перебазовуватись на знайомі місця. Вода висока, течія сильна зараз на Дніпрі. Спробуємо, що тут буде по кльову вранці. Поїхали. А ось і вихід жереха відразу. До речі, використовую таку блешню від українського виробника дванадцять грамчиків. Я використовую ось цю сухеньку очеретину для того, щоб повільно робити проводку та красиво заводити блешню ось це маленьке віконце. Як би не було смішно, але це просто дозволяє мені комфортно робити тут закид і завершувати проводку. Покльовок не було, виходів теж більше не було, там тільки на першому закиді був якийсь маленький. Тому, мабуть, будемо перебазовуватись на більш відомі місця і спробуємо щось там вполювати. Не перемикайтесь. Перебазувались, тому починаємо дубасити. Удар є.
Ось такий невеличкий. З першого закиду. Поїхали далі. Ось що значить зворотній напрямок води. Перший закид і відразу риба. На першому місці, там де я був, там зворотнього напрямку нема. Суто по течії йде. На цьому місці є зворотній напрямок і більша частина риби бере саме на ньому. Спробуємо збільшитись до п'ятнадцяти грам і покидати на дальняк. Збільшення нам не допомогло, тому спробуємо вісім грамчиків. На п'ятнадцяти грамах була одна покльовка. Такою блешнею вісім грамчиків я в минулому році ловив доволі непогано жерешків до двох кіло. Це хороший.
Все, зайшов в очерет. Виходь. Це те, що я казав, що в минулому році на вісім грамчиків такою блешнею ловив непогану рибу. Ну що, друзі, це закілушничок на вісім грам. Поїхали далі. Мабуть, треба нам все ж таки потестувати пількерок. Да, по дальності закиду пількер це боженька. Але жодного удару. Повернувся на ось таку блешню вісім грам. Вийшло вже сонечко з-за дерев. Чудова сьогодні погода, вітру взагалі нема. На весь день передають до двох метрів у секунду, тобто буде майже повна тиша. Хмар нема, сонечко. І це вже починається спека.
Майже з сьогоднішнього дня це останній день, коли вночі у нас було, коли я їхав, було два градуси. Скоріш за все, такої температури вже не буде. Буде вже підніматись і кльов буде зменшуватись. Зробив десь десять закидів, повний ноль, тому не будемо набридати жереху, покидаємо трошки на судачка. Спробуємо ось такий кейтек чотирьохдюймовий на двадцяти восьми грамчиках. Натуралочка іноді дуже круто вистрілює і суто на неї бере. Перший закид, перший улов. Удар. Ух, було щось на одному й тому ж місці. Перший раз слабенько, навіть сумнівався, що то може якась зачепа. А другий раз це вже точно. Спробуємо ось такого тепер ізіка, теж чотири дюйма на тридцяти грамах. Трішки почав виходити жерешок, але видно, що дрібненький.
Зробив четвертий закид. Це, мабуть, останній буде на цю приманку. Не хочу витрачати багато часу. Вирішив все ж таки перевірити ще чотирьохдюймові приманки на зменшення ваги. Взяв це двадцять грамчиків і ось така приманочка. Ось ці в мене приманки в такому кольорі іноді теж вистрілювали, і риба брала, ну саме судак, суто на них. Тому стараюсь завжди перевіряти. І такі ж приманки в кольорі в кислоті зелені теж були в мене риболовлі. Ну, як приклад, в цьому році до нерестової заборони ловив з лодки і суто на кислоту зелену. Я в день в такий, коли ні в кого нічого не брало, взяв чотири судака і два сома. Ну як взяв? Взяв і відпустив. Десь вийшов жерешок. Схоже, я забув вимкнути камеру. Покидав на судака Вестін натуралку чотирьохдюймову. Була покльовка і сход риби. Більше покльовок не було, тому спробую мікромандулу таку теж світленького кольору. Так розумію, що сьогодні він на судака актуальний може бути. Ну що, друзі, мабуть, будемо завершувати нашу сьогоднішню риболовлю, бо вже пів восьмої ранку. Робимо висновки по сьогоднішньому дню. Це два жереха зранку було. Були ударчики також по жереху. По судаку було дві покльовки на кейтек натуралку чотирьохдюймову. І пізніше на Вестін чотирьохдюймовий теж натуралку була покльовка і був е, схід судака середнього розміру. Але, як я розумію, це я скоріш за все не відзняв, тому що забув камеру увімкнути.
Так, в принципі, риболовля була непогана, рибу впіймали, покльовки були, погода крута, не дуже спекотно, вітру взагалі нема. Але можна сказати, що з сьогоднішнього дня вже починається спека. Сьогодні вже двадцять чи там двадцять два градуси буде в день і далі йде на підйом. Тому по рибі вже буде складніше. Бажаю всім гарної риболовлі, гарного настрою, позитивних емоцій в наш тяжкий час. Слава Україні, слава З С У, всім па-па.